Всім привіт! От знаєте, є таке вислів «безкоштовних обідів не буває». Так от, виявляється, це не просто життєва мудрість, а фундаментальний закон фізики. Сьогодні ми зануримося саме в це питання. Поговоримо про роботу, енергію і те саме золоте правило, яке змушує працювати все – від звичайного важеля до автомобільного домкрата. Ну що, поїхали?
І давайте почнемо з такої, на перший погляд, загадки. От як так виходить, що одна людина за допомогою якогось простого інструмента може взяти і підняти щось, ну, дуже важке, ну, скажімо, автомобіль? Звучить якось нереально, правда? Ніби суперечить здоровому глузду, але насправді відповідь ховається у базових законах фізики.
І щоб розплутати цей клубок, наш перший крок – це зрозуміти, а що ж таке робота з точки зору фізики, бо, скажу вам, це поняття, воно кардинально відрізняється від того, що ми звикли називати роботою в нашому повсякденному житті.
От, наприклад, уявіть, що ви просто стоїте і тримаєте важкий рюкзак. Руки втомлюються, спина болить. Здається, це ж справжня робота. Але ні. З точки зору фізики, в цей момент ви не виконуєте жодної механічної роботи. Взагалі. Нуль. Як так? Чому?
А вся справа ось у чому. Щоб у фізиці відбулася робота, потрібні дві речі, і обов'язково разом. Перше – це прикладена сила, і друге – це рух об'єкта саме в напрямку цієї сили. Якщо ви просто тиснете на стіну, сила є, а руху немає, значить і роботи немає. Якщо рюкзак просто висить на плечах, сила є, руху вгору чи вниз немає. Знову роботи нуль. Тобто все зводиться до простої формули: робота – це сила, помножена на відстань.
Давайте поглянемо на конкретні цифри, щоб це стало ще зрозуміліше. От дивіться. Підняти легенький підручник, ну, це вимагає зовсім небагато роботи, якихось дві цілих чотири десятих джоуля. А от щоб підняти важкий рюкзак на ту саму висоту, роботи вже в десять разів більше – двадцять чотири джоуля. А тепер найцікавіше. Просто тримати цей самий важкий рюкзак, сила ж та сама, так? Але відстань нуль. І що ми бачимо? Робота теж нуль джоулів. Так що, як не крути, ключовий інгредієнт тут – це саме рух.
Окей, з роботою розібралися. Це логічно веде нас до наступного питання. Якщо робота – це якийсь процес, дія, то що ж дає нам саму можливість її виконувати? Що є паливом для цієї роботи? І відповідь тут – енергія.
Можна думати про енергію як про таку собі універсальну валюту у світі фізики. Якщо в системі є енергія, вона, так би мовити, платоспроможна, вона може виконати роботу. І коли робота виконується, ця енергія не зникає, вона просто переходить в іншу форму, ніби ми платимо нею за виконану дію.
Тобто виконана робота – це завжди зміна енергії.
І в механіці ця валюта буває двох основних типів. Це як дві сторони однієї монети. З одного боку, потенціальна енергія. Це, знаєте, така собі заморожена енергія, енергія положення або очікування. Уявіть гирю, яку підняли і тримають високо над землею. Вона ще не рухається, але в неї є потенціал впасти. А з іншого боку, кінетична енергія. Це вже енергія в дії, енергія руху. Коли ми ту гирю відпускаємо і вона летить вниз, ось це і є кінетична енергія в чистому вигляді. Перша залежить від висоти, друга – від швидкості.
І найцікавіше, що ці два види енергії постійно перетікають один в одного. Це такий собі нескінченний танець. Давайте уявимо скейтбордиста на рампі. Коли він стоїть на самісінькій вершині, нерухомо, у нього максимум потенціалу, максимум запасів енергії. Кінетичної, тобто енергії руху, нуль. Потім він починає спуск. І що відбувається? Висота зменшується, а швидкість зростає. Потенціальна енергія перетворюється на кінетичну. В найнижчій точці – бабах, максимум швидкості, максимум кінетичної енергії. А потім він виїжджає на інший бік рампи, і все відбувається навпаки. Швидкість падає, висота росте. Кінетична енергія знову перетворюється на потенціальну.
І весь цей процес, цей танець підкоряється одному з найвеличніших і найнепорушніших законів Всесвіту – закону збереження енергії. Він каже просту, але глибоку річ. Енергія ніколи не виникає з нічого і ніколи не зникає в нікуди. Вона лише переходить з однієї форми в іншу. Загальна її кількість у замкненій системі – це константа.
Так, добре. Робота, енергія, закон збереження. Тепер у нас є всі інструменти, щоб повернутися до нашого головного питання. Так як же все-таки прості механізми обходять, здавалося б, ці закони і дозволяють одній людині підняти автомобіль?
І ось тут розгадка. Секрет у тому, що прості механізми, вони нічого не обходять. Це не якась магія, вони не створюють енергію з повітря. І що найважливіше, вони не зменшують загальну кількість роботи, яку треба виконати. А що ж вони тоді роблять? А вони просто пропонують нам укласти дуже вигідну угоду.
І умови цієї угоди, цього компромісу дуже прості. Ми міняємо відстань на силу. Тобто ми прикладаємо нашу відносно невелику силу, але на дуже великій відстані. Згадайте автомобільний домкрат. Ми довго-довго крутимо ручку, робимо багато обертів. А натомість механізм дає нам на виході величезну, просто титанічну силу, яка діє на дуже маленькій відстані і по міліметру повільно, але впевнено піднімає машину.
Це і є те саме золоте правило механіки. Воно звучить так. У скільки разів ми виграємо в силі, рівно у стільки ж разів ми програємо у відстані. І цю систему обдурити неможливо. Ніяк. Виграш в одному компоненті неминуче означає програш в іншому. В ідеальному світі робота, яку ми вкладаємо, наша маленька сила на великій відстані, точно дорівнює корисній роботі, яку отримуємо, велетенська сила на малесенькій відстані.
Але я не дарма сказав «в ідеальному світі». Бо в реальному житті, в нашій з вами реальності, є ще один гравець, який завжди втручається і трохи псує нам цю ідеальну картину.
І для того, щоб виміряти, наскільки реальність відрізняється від ідеалу, існує така штука, як коефіцієнт корисної дії, або скорочено ка ка де. Це, по суті, просто відсоток. Він показує, яка частина всієї виконаної нами роботи пішла на справді корисну справу, а яка пішла в трубу.
І ось тут і є той самий підступ. У реальному світі ка ка де ніколи, чуєте, ніколи не дорівнює ста відсоткам. А винуватець цьому – тертя. Це такий собі злодій, який завжди краде частину нашої енергії. Частина роботи, яку ми виконуємо, йде не на те, щоб підняти вантаж, а на те, щоб подолати опір, подолати тертя всередині самого механізму. І ця вкрадена енергія зазвичай просто перетворюється на тепло.
Ось подивіться на конкретний приклад – система блоків. Навіть у такій простій системі ка ка де становить приблизно дев'яносто один відсоток. Що це означає? Це означає, що з кожних ста джоулів роботи, які ми вклали, лише дев'яносто один джоуль пішов на корисну справу – підйом вантажу. А куди поділися решта дев'ять відсотків? А вони пішли на боротьбу з тертям і на підйом ваги самого блоку, просто розсіялися у вигляді тепла.
Так, що ж ми маємо в сухому залишку? А ось що. Фізика не пропонує жодних безкоштовних обідів. Прості механізми – це геніальні інструменти, так, але вони лише дозволяють нам обміняти силу на відстань, вони не зменшують загальну роботу. І на додачу до всього, через тертя ми завжди, абсолютно завжди змушені вкласти трохи більше роботи, ніж отримуємо користі на виході.
І тут може виникнути логічне питання. Якщо все так, якщо ми не отримуємо нічого задарма і навіть трохи втрачаємо, то в чому тоді вся суть? Навіщо це все? А сенс, і сенс цей величезний, у тому, що ці принципи дозволяють нам робити те, що без них було б просто неможливе. Вони дозволяють виходити за межі наших власних фізичних обмежень. Розуміючи ці правила гри, розуміючи цей обмін сили на відстань, людство створює дивовижні речі. Від звичайної відкривачки для блюшок, яка є маленьким важелем, до гігантських кранів, що будують хмарочоси. Навіть важелі в нашому власному тілі працюють за цим принципом. Ми не обманюємо фізику, ми використовуємо її закони, щоб стати сильнішими. І ось у цьому і є їхня справжня, неймовірна потужність.